Дуже я люблю свята, і причина тут проста.
Бо на свято є сальце і підростає черевце.
Занесу сальце до хати, гарне в мене буде свято.
Сало їсти – це наука, ти лише мене послухай.
Сало з перцем до обіду, на вечерю сало з хріном.
З рум'янесеньким бочком ще й натерти чесничком.
А м'якесенька шкуринка, гарна, мабуть, буде свинка.
Сало – найпопулярніші м'ясні харчі і страва, найцінніший у традиційному харчуванні продукт.
Після забою свині сало знімали разом зі шкурою цілим шматком, зі спини і окремо підчеревину.
Потім різали на квадрати з надрізами зверху, щедро солили і складали у дерев'яні ночви, скрині, бодні, у керамічні слоїки або підвішували у полотняних торбах у коморі.
Солоне сало могло зберігатися до 2 років.
Попередньо присолене сало у західних районах України також вудили.
Сало вживали на полуденок і підвечірок із хлібом, огірками, часником. У скорботні дні брали з собою в дорогу.
Солоне сало приварювали і споживали на сніданок чи вечерю, до картоплі чи каші.
Сало засмажували чи застовкували рідкі страви, борщ, капусняк, юшку.
На смаженому салі робили яєшню.
Шкварки надавали чудового присмаку кашам, галушкам, вареникам, млинцям, лемішці, мамализі.
Достаток сала вважався у народі за справжній добробут. Якби мені паном бути, то я б сало їв і салом закусював.
Сало й сьогодні є надзвичайно популярним.